Люблю тебе, вітчизно, мила Україна, бо щастя жити ти мені дала. Для мене ти одна і рідна, і єдина. Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла.
Пресвятая Богородице, молю тебе за людей, щоб не знали горя і болю, розпачу і зла. Молю тебе, розкрий свій покров над рідною землею, щоб заграла веселка радості, спокою, добра і миру.
Я за тебе молюсь, Україно, краю мій солов'їних пісень, щоб де був де Дніпро і Буковина, засіяв правди Божої день. Я за тебе молюсь, Україно, краю рідний батьків, прабатьків, щоб з Карпат аж до Тихого Дону линув слави Господньої спів. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно.
Оля, назад.
Я за тебе молюсь, Україно, чути стогін з дніпровських висот, в твоїм серці чорнобильська рана, і в темряві блукає народ. Я за тебе молюсь, мій народе, не цурайся, прийди до Творця, прийми дар благодаті любові, прийми спокій в розбиті серця. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Я за тебе молюсь, Україно. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, ліцей, мій рідний знову. І сьогодні раді ми вітати всіх.
Сьогодні юні українці сядуть за парти не в перший раз. Їх майбутнє, майбутнє вітчизни, щастя їх – це щастя всіх нас.
Який щасливий день сьогодні! Чудовий, радісний, ясний. Це гомінливий і погожий почався навчальний рік новий.
Наших дорогих першокурсників, їхніх батьків, гостей зустрічає дружній педагогічний колектив. І з початком нового навчального року вас вітає директор ліцею Касьян Василь Антонович.
Урочисту лінійку, посвячену Дню знань та початку навчального року, оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, Що ми браття козацького роду.
Прапор України підняти. Добрий день, шановні учні, працівники ліцею, батьки, гості. Сьогодні у нас свято День знань, початок навчального року. Тисячі таких молодих людей, як ви, сьогодні прийшли до навчальних закладів, щоб отримати знання, а ви і професію, ту, яку ви собі обрали. Наш ліцей радо зустрічає вас в стінах нашого навчального закладу. І бажаємо ми, щоб ви отримали ту професію, за якою прийшли до нас. Ми готуємо фахівців для різних підприємств нашого міста. І я хочу вам сказати, що жодних нарікань на якість знань наших випускників від цих підприємств не було. Все, як я завжди кажу, зависить від вас. Як ви себе зарекомендуєте на підприємствах, так вас будуть радо зустрічати там. Здоров'я вам всім, успіхів і закінчити наш навчальний заклад своєчасно. Дякую.
У нашій дружній родині, що ліцеєм зветься.
Алло. Я прошу прощения. Значит, к нам поступила телеграмма от Александра Юрьевича Вилкула. І дозвольте, я вам зачитаю його привітання. Дорогі студенти, шановні колеги, педагоги, початок навчального року завжди означає відкриття нової дороги, дороги до нових сподівань і можливостей для всебічного розвитку та успішної кар'єри. І дуже важливо ніколи не зупинятися на цьому шляху, вірити у власні сили та йти вперед. Наша країна переживає переломний момент. І саме ваша віра, енергія та любов до рідної землі сьогодні, як ніколи, їй необхідні.
Будьте активними та ініціативними. Дорогі студенти, підкорюйте нові вершини знань, вдосконалюйтесь, зустрічайте добрих і надійних друзів, підтримуйте та поважайте один одного, адже майбутнє належить молодим. У ваших руках можливість об'єднати країну, підняти економіку та зробити Україну сильною, незалежною, процвітаючою державою. Висловлюю глибоку шану високоповажним професорам, доцентам, викладачам за працю та талант передавати свій неоцінний досвід і знання молодому поколінню. Разом з вами ми реалізували багато проєктів, завдяки яким студенти розкривають свій потенціал та стають конкурентоспроможними фахівцями, які вже завтра під, е, підійматимуть країну. І цю роботу необхідно продовжувати. Бажаю всім миру, міцного здоров'я, любові та щастя в оточенні друзів і близьких. Нехай здійснюються всі ваші мрії та задуми. Зі святом, з повагою, глава фонду «Українська перспектива» Олександр Вілкул.
У нашій дружній родині, що ліцеєм зветься, є присутніми гості, бо так здавна ведеться. Ми бачити раді їх на нашому святі. На святі присутні Вірієнко Наталія Миколаївна, головний спеціаліст відділу нагляду за призначенням та виплатою пенсій, управління праці та соціального захисту населення виконавчої Саксаганської районної у місті Ради.
В день цей святковий, осінній, чудовий, сповнений творчих ідей, хоче всіх привітати щиро наш прекрасний ліцей.
Ліцей, шикуйсь! Струнко!
Право внести прапор ліцею надається лідеру учнівського самоврядування, учню другого курсу групи номер сім Латишеву Леоніду.
Ліцейське життя неважко зрозуміти, щоб потім бути з успіхом на ти. Невтомна праця, досвід і освіта, стежки до будь-якої висоти.
На землі є людина така, яка в серці живе крізь літа. Вам, майстри і вчителі, низький уклін до матінки землі.
Слово для привітання надається викладачу спецдисциплін Скорик Світлані Іванівні.
Шановні учні, батьки, гості, що присутні сьогодні у нас в нашому навчальному закладі. Від всього інженерно-педагогічного колективу, себе особисто, я вітаю вас з Днем Знань, святом першого вересня. Адже не дарма говориться, знання – це скарб, а вміння вчитись – ключ до нього. І сам час вимагає. Не хочеш відставати від життя – постійно навчайся. Ми раді прийняти першокурсників в нашу дружну ліцейну сім'ю. Учням других, третіх курсів бажаємо наснаги в подальшому оволодінні теоретичними та професійними знаннями. Учням випускних груп бажаємо знайти гідне робоче місце і влаштуватися в житті. В цей нелегкий час для нашої країни обов'язок кожного з нас на своєму місці робити все можливе, щоб наша країна вистояла, жила і процвітала. Для нас це навчатися, виховувати в себе почуття патріотизму, гордості за свою країну, за свою державу. Отже, ще раз всіх зі святом, творчих звершень, наснаги і мирного неба над головою.
Першокурсників в ліцеї ми вітаємо щиро. Зустрічаємо з любов'ю, хлібом, сіллю, миром. В руках у нас хліб духмяний, він незвичайний, він святий. Лунають теплі слова, звучать пісні. Це вам привіт із рідної землі.
Я люблю тебе, рідна Україна, як життя, як пісню солов'я, бо для мене ти в світі єдина, сонце сяйна, вітчизно моя.
Я твій громадянин, я прагну підростати, тягнусь я пагінцем до сонця і тепла. Моя свята і рідна Україна мати, я все зроблю, щоб ти завжди цвіла.
Я українець вірою і кров'ю, моє коріння тут, у цій землі, вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Я українець, син народу того, що відвикає нині від ярма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма. Я українець, смутком оповите, моє кохання, як гірке вино, моя рідня розкидана по світу, як буйним вітром золоте зерно. Моя рідня розкидана по світу, як буйним вітром золоте зерно. Ми, українці, цього не відняти, в моїй душі співають солов'ї. У нас єдина Україна мати, і всі ми діти зоряні її. У нас єдина Україна мати, і всі ми діти зоряні її.
Хай буде рік навчальний цей щасливий, для цього докладайте ви зусиль. Нехай дзвенить веселий галасливий, хай срібний голос чують звідусиль, хай час рікою знов біжить, і ось настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить.
Відкрий же швидше нам ліцею двері, хай рушником на щастя стелиться поріг. Сріблястий дзвоник всіх покликав до ліцею, в країну знань, щасливих вам доріг!
Шан... Шановні друзі, дякуємо всіх за увагу та запрошуємо на перший урок в актову залу ліцею.